Всім привіт, друзі! Зараз на вулиці дуже жарко і всі хочуть якось охолодитися. Я знайшов одне рішення, ось такий портативний міні-вентилятор. Давайте розпакуємо, подивимося, що він себе представляє. Приїхав він мені ось у такій ось коробці. Давайте, в комплекті йде така батарейка 18650, мікро USB для зарядки. Ну і приїхав він мені в ось такому <laughs> рожевому кольорі. Ви вже, напевно, бачили огляд на ось цей підставку, на ось цю підставку для телефону. Мені теж це той самий постачальник. Я не знаю, замовляв я на себе, тобто на чоловіка, але мені він прислав в рожевому кольорі що ту штуку, підставку, що ось це. Ну, не знаю. Мені головне, щоб воно працювало і розповісти вам. Так, перше, що я вам скажу, це не дуже якісний пластик. Він такий якийсь дешевий пластик, м'якенький такий, не дуже. Я думаю, там пару разів він впаде і може зламатися, а може і ні. Ну, нічим не пахне. Пластик як пластик. Ну, але дешевий. Ну, китайський пластик. Що тут написано? A Fresh Summer. Типа свіжий, свіжа, свіжа. Да, моя англійська прям is very good. Ну, A Fresh Summer, типа за свіже літо. Так, давайте вставимо батарейку. Так, плюс-мінус. О, на цьому акумуляторі оце мінус, то що не написано, де тут плюс, де мінус, і можна неправильно її вставити. І це, по-моєму, якщо я не помиляюся, це високотокова батарея. Ну, по-моєму, ось так вона повинна бути. Давайте зараз я не буду закривати кришку, спробуємо. Ось тут, як ви бачите, є кнопка On, тут кнопка Off і нарисовано три режими роботи. Також з цього боку є така світодіодка.
Ну, мабуть, як фонарик можна використовувати. Також з цього боку мікро USB для зарядки. Це дуже добре, що не на звичайних батарейках, так як є багато таких приладів, які приїжджають на звичайних батарейках. Я вже робив огляд. Мені ось приїжджало на батарейках годинник, на який я ще не зробив огляд, тому що <laughs> загубилась коробка. Напевно, буду робити огляд без коробки, і вони мені приїхало без батарейок, що дуже погано. Я хотів зняти огляд, і мені треба було шукати десь батарейки, а я батарейками вже давно не користуюся, у мене навіть немає телевізора для того, щоб звідти з пульта витягнути батарейки. Прийшлось десь дня два, я не міг вийти в магазин, там був зайнятий. І пішов в магазин, купив батарейки і протестував вже той годинник. Ну що ж, давайте спробуємо. О, працює. Ну, дує таким прохолодним повітрям. Так, це у нас перша швидкість, друга швидкість. Ну, вже краще. Ой, знаєте що? Пішов запашок такий, знаєте, як оце моторчики такі є дешеві. І там вони всередині горять, і оце таке відчуття, будто він там зараз горить, цей моторчик. Я не знаю, може воно з часом пропаде, але ні. Тут, скоріш за все, стоїть дешевий мотор, який може згоріти в будь-який момент. Що ще? Так, о, а також вмикається такий LED-лампа чи світодіодна лампа. Ну, світить так собі. Так. Що ще? Так, ось тут ззаді пише 5 вольт, 0,5 1 ампер, вольтаж 5,9 вольт, 4,5 Вт. Літій-іонна батарея 18650, як я казав, на 3,7 вольта. Не знаю, воно то працює, але мені не подобається те, що є від мотора такий запах. Я ось робив огляд на портативний вентилятор, можете подивитися, зайти. Ото класна штука. Мені сподобалось, я ним часто зараз користуюся на кухні, так як була на кухні дуже жарко. Ти собі включив, поставив собі, і він тобі там дує, і мені не жарко. Ну, цей, в принципі, теж можна використовувати, але я ж кажу, цей запах горілого моторчика мені не дуже подобається. Його можна рекомендувати, але ну, я б ні. До речі, ціна, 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 ціна. Давайте зараз я зайду, подивлюся, за скільки я його купував. І так. Я його купував за 75 гривень. Також ви можете зайти до мене в Інстаграм. Посилання буде в описі. Скоріше за все, я ним користуватися не буду. І ви також можете в мене його придбати за 75 гривень. Напишіть мені в Інстаграм, я вам його продам. Тому що, ну, я ним користуватися не буду. Також я знаю, де можна їх закупити, і якщо ви хочете продавати ними, краще напишіть мені в інстаграмі промокод, ну не промокод, а напис БПО Channel. Я зрозумію, що ви хочете отакими штуками торгувати. Я вам закину пару сайтів, де можна працювати по дропшипінгу. Дуже прикольна штука, колись сам продавав по дропшипінгу. Та і зараз іноді трошки продаю. Ну що ж, ну оцей вентилятор, ну не можу сказати, що годна штука, і не можу сказати, що погана. Ну, як для мене, ні. Отой минулий вентилятор був набагато корисніший, набагато якісніший, я би так сказав, ніж цей. Я ж кажу, цього або мотор згорить, скоріш за все, або я не знаю. Ну, заходьте до мене в Інстаграм, ссылка буде в описі. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку цьому відео і напишіть коментарі, що ще замовити на огляд. І також напишіть, які ви знаєте українські бренди, які можна замовити на огляд. Я обов'язково замовлю і зроблю на них детальний огляд. Всім па-па! Я ось робив огляд, можете подивитися, буде ось тут, на вентилятор, на портал.